А так себе веде сім'я, якій я поставив матки. Всі повиходили на вулицю. Їх там багато бджілок. На всій пасіці пооткривав всі літки в другому корпусі, в першому корпусі. Бо вже досить жарко на вулиці. Є взяток. Думаю, що крадіжок, воровства не буде серед бджіл. А так бджілки повиходили на прилітну доску. Дивився там ту вощину, що ставив другий корпус цим сім'ям. Вони там її навіть не трогали. Завтра, коли буду забирати старих маток, буду переставляти ту вощину вниз. Оця сім'я материнська. Завтра з неї також візьму ще розплід для маток. Оце рій. Треба кліща обробити. 36 номер. Ну і ці відводочки також тут жарко їм, повиходили всі на вулицю. У мене два роя є, то один рій і ось цей рій. Теж. Завтра оброблю кліща, поставлю їм пластини. Два рої не мої. Прилетіли. Ось такі бджілки. Не знаю, добре їх видно, не добре. Попробуємо ще зблизити. Ось так. А ось тут повиходили. Їм жарко. Те зараз попробуємо зблизити. А от мої красавиці.
Жарко, повиходили. Так же само і тут. Висять гроздями так. Та трошки закривають льоток. Може, холодно. Ну, не знаю. Ну ладно. Ось такі справи 14 червня на моїй пасіці. Ось так. Приємно їх знімати на відео. Дуже приємно. А от ще подивимося на ту сім'ю. Це там, де 24 матки вийшло. І там ще певна кількість потопилися, бідні. О, чіткість навелась. Нову камеру знімаю зараз. Телефон купив, телефоном знімаю. Ох, це така ж зла сім'я. Вони так кусають, що капець. Жалять по страшній силі. Всі повиходили, їм там, певне, мало місця. Ну, це ж в мене вона як іде воспиталка. Треба завтра буде її розширити, там дві матки було вийшло. Я їх розширю, дам другий корпус і зроблю воспиталку з іншої сім'ї.
Ну, тут теж дівчата повиходили. І там. І там теж. От не бородою висять, а так якось закривають льоток. Я не думаю, що їм було би холодно. Ну, камера вроді би непогана. Потім подивимося, як воно буде показувати на комп'ютері. Все, до завтра. Завтра ще зробимо нове відео. Пока.